Згадати трагічні сторінки історії угорського народу зберуться у Івано-Франківську. З нагоди вшанування пам'яті репресованих угорських студентів в області пройде низка заходів. Почесний консул Угорщини в Івано-Франківську та області Василь Вишиванюк каже, наші народи мають багато спільного, адже ту трагедію порівнюють дуже часто з подіями, які переживають українці останні роки.
І ці події дуже сильно похожі з подіями сьогоднішніми, котрі проходять у нас в Україні. І Угорщина і угорський народ, я думаю, найбільше сьогодні розуміє наші події, які проходять в Україні.
Розпочнеться вшанування пам'яті молитвою в Гошівському монастирі, а далі урочистий марш, дегустація угорської кухні та вечір дружби між народами.
І до нас на даний вечір завітають дітки із західних областей України, які відпочивали за підтримки і завдяки угорському уряду та державному самоврядуванню українців в Угорщині літком саме на озері Веленце. Нам приємно, що дітки із Закарпатської, дітки із Волинської, з Тернопільської, Хмельницької, Львівської областей та Івано-Франківщини будуть разом з нами.
Одним із масштабних заходів стане спортивний забіг в дистанцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість метрів.
Він стартуватиме з вулиці Андрія Мельника в районі нашого меморіального скверу. Учасники пробігу будуть рухатись по вулиці Андрія Мельника, далі праворуч по Академіка Сахарова. Потім вони по прямій будуть рухатися біля пологового будинку, праворуч на вулицю В'ячеслава Чорновола. З Чорновола праворуч відразу вибігають на Вічевий майдан.
Заходи щодо вшанування пам'яті репресованих угорців в місті та області проходитимуть впродовж двох днів. Організатори закликають долучатись до них усіх бажаючих. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.